Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги невеличкий відеозвіт. Наше котеджне містечко — це Західна Баварія, яке знаходиться всього 1 кілометр від Львову. Тут ми почали будувати його десь в кінці травня 2023 року. Вже, бачите, встановили трансформатор свій особистий. Це в'їзд в котеджне містечко. Справа у нас таунхауси, а зліва у нас дуплекси. У нас тут приблизно буде мешкати 13 родин. Частина з цих проєктів вже продана, частина ні. Тобто це вперше у нас таке відбувається, <laughs> що ми не наперед продали, а побудували. Ну і будемо чекати клієнта. До речі, давайте покажу вам один таунхаус, як він виглядає. Це вже проданий. Зайдемо всередину і наше типове планування. Зліва у нас знаходиться котельня. Прямо проходимо такий як коридор, і по лівій стороні також це санвузол. Він приблизно там десь 3 квадратних метри. Направо спальна кімната або кабінет, це десь 10 квадратних метрів. Ну і власне кухня, вітальня десь приблизно 30 квадратних метрів. Тут будуть сходи, як бачите, радіатори вже стоять, і при цьому є тепла підлога. Ми ніколи не робимо, ну, радіатори з підлогою. Ну і, власне, виходимо і своє подвір'я 6 на 4 десь. Радіатори ми не робимо в базі, тому що не потребуємо, а люди собі вже по бажанню там теплий пол не будуть вмикати і включать тільки радіатори. От, давайте підемо на вулицю, я вам далі покажу містечко, як воно виглядає. Побудували ми за півроку. Як бачите, на всіх будинках вже йде забор з дерева, покрашений. Цегла використовувалась тут темно-коричнева, тут трішки червона. На таунхаусі справа темно-коричнева та чорна. Ну і, власне, вид, як бачите, в кінці воно проглядається церква. Ззаді ці дві ділянки, ми вже їх купили, і буде продовження котеджного містечка, тобто друга черга. Також десь приблизно ще буде 12-13 родин. В загальному буде 25-26 родин. Тому такий невеличкий відеозвіт для вас. Купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.